Автоматично продовжився скоро вже на чотири роки, даруйте, е- контракт.
Розчарування, пане Андрію, от було подібне, коли оголосили контракт вісімнадцять двадцять чотири, коли військовослужбовці, яким на момент початку повномасштабки було менше двадцяти п'яти, зрозуміли, що вони не входять тепер у це коло обраних, які отримують преференції від держави.
Так. Ну, як мінімум, по одному підрозділу я знаю, що е- так, що отримали.
Це згодом стало можливим а, вписатися в цю програму. Почули їх. Чи почують зараз тих, хто зараз також у соцмережах серед військових скаржиться на те, що я вже майже чотири роки воюю, і в мене немає таких солодких умов, як зараз пропонують новим підписантам цих контрактів?
Однозначно, що це викличе зараз серед військових велике несприйняття. Тим паче, що мобілізованим військовослужбовцям ніхто не обіцяє ніяких чітких термінів служби, uh-huh. ні покращення умов служби, ні покращення соціальних гарантій, на жаль, не пропонують. І да, це, можливо, викличе несприйняття навіть у малих військових колективах, коли в одному колективі можуть зустрітися, значить, мобілізовані з двадцять другого року, мобілізовані з чотирнадцятого року, е, значить, молодь вісімнадцять двадцять п'ять, яка теж підписала контракт, і прийдуть по цьому новому контракту.
Угу. Угу.
Е, але очевидно, що це виклик українській державі, українській владі, що потрібно в якийсь спосіб мотивувати людей, щоб збільшувати мобілізацію. Е, ну, в всякому разі, коли я був от днями на закритій зустрічі в форматі off-record з головнокомандувачем Збройних сил, він висловив свою думку, що зараз зросте кількість, скажімо так, мобілізованих, ну, він сюди включає і мобілізованих, і тих, що підпишуть контракт. Він вважає, що це дуже позитивно вплине на динаміку і на збільшення кількості людей. Інша ж е, критична проблема, про яку ми з вами говоримо від ефіру до ефіру, ну от, мабуть, з вересня, відколи mm-hmm. почалася активна робота над бюджетом, що і в новому проєкті бюджету немає коштів для індексації зарплат військовослужбовців. Mm-hmm. І, на жаль, те, що я зараз чую від народних депутатів, що навіть якщо гроші ці будуть знайдені, то вони просто допоможуть зберегти зарплати на відмітці минулого року. Uh-huh. Так швидко дешевшають гроші, так швидко вони згоряють, що навіть не вда- не вдасться провести індексації, на превеликий жаль. А, але натомість, ну, я, я теж як військовослужбовець, який теж отримує військову зарплату, ну, от чую про деякі ініціативи, там, скажімо, ну, популістичні фактично.
Які, наприклад?
Тобто, та сама там, я не знаю, це осіння чи зимова підтримка, коли
Зимова підтримка.
Підтримка.
кожно, кожному громадянину України хочуть роздати тисячу гривень.
Тисяча.
Це все залежить просто від пріоритетів, очевидно.
Угу.
Яку ми ставимо мету, заради чого це все робиться. Тобто, якщо це говорить, ну, у всякому разі, я чую це від е, там, представників провладної фракції, що це зробиться з метою е, там, соціального, соціальної підтримки, соціальної справедливості. Немає цієї соціальної справедливості, тому що якби було сказано, що ця соціальна підтримка виключно для незахищених верств населення, логіка в цьому є.
Угу.
А коли, а коли кожен громадянин України може отримати цю підтримку, знаєте, я е, з здивуванням от читав один аналітичний матеріал про вивчення, е, про вивчення е, ось цих е, декларацій, так, чиновників, народних депутатів і членів їх родин.
Пенсіонерів, яких десять мільйонів двісті тисяч, так.
І всі вони, там, члени родини, народні депутати, люди не бідні, е, ну, взяли соціальну підтримку. Деякі з них мали там можливість, ну, там, наприклад, соціальна підтримка тисячу гривень.
Перерахували донати.
Ну, ми не знаємо природи, куди далі поділися ці кошти. Факт полягає в тому, що люди, які, в принципі, не потребують цієї соціальної допомоги, вони її взяли.
Угу.
І особливо там цікавий був матеріал, коли е, там е, дружини народних депутатів, які до того були там забезпеченими бізнесменами, вони в якийсь спосіб, ну, через те, що вони, значить, розлучені, наприклад, зі своїм чоловіком офіційно, вони мали можливість отримати соціальну підтримку ще як і мати-одиночка. От. Хоча вона, та, вони декларували, ну, там, суттєві надходження від бізнесу,
Матір Божа.
Угу.
але за формальною причиною підпадали. І там отримували, наприклад, п'ять п'ятсот соціальної допомоги.
Можливо, в цілях експерименту наша співрозмовниця, колега Маргарита, також оформлювала собі підтримку минулого разу.
Але нічого не отримала.
Але її не отримала, експеримент не вдався, що цікаво.
<laughs> Абсолютно.
Вчора я заходив спеціально в Дію, прочитавши цей аналітичний матеріал, думав подивитися, можливо, під якусь категорію я попаду. От, скрізь мені було відмовлено, тому що ну, не підпадає я під цю, під цю, під цю категорію. Бачите, держава вважає, що я як військовослужбовець надзвичайно забезпечений і, очевидно, не потребує ніякої.
Вам не треба.
Пане Андрій, ми вам кажемо так, і давайте ще багато тем з вами хочеться обговорити.
Хоча, хоч, хоч, хоча тут потрібно сказати, е, ну, знаєте, як би це дивно не звучало, але зараз зарплатня офіцера, вона навіть менше отієї тридцятки, про яку говорили на початку дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
І це насправді е, дуже великий соціальний виклик для влади, тому що я розумію, ну, разом зі мною, там, наприклад, до лав сто дванадцятої бригади мобілізовувались бізнесмени, які мали хороші заробітки, хороший бізнес, там, скажімо, якісь свої грошові відкладення. І, і навіть вони кажуть, слухай, ну ми вже, ми не маємо можливість зараз займатися бізнесом, ми повністю в війні.
Пане Андрій, щоб закрити цю тему,
Але і ми вже за ці роки проїли свої відкладення фінансові, як далі жити на цю зарплатню військовослужбовців. І ніхто на це відповісти не може.
зарплатня військовослужбовця мінімальна, якою має бути, якщо військовослужбовець На передовій. Друга лінія, третя лінія, передок і тому подібне. Мінімальна заробітна плата військовослужбовця у військовий час. Яка має бути?
Маргарита, вона повинна бути такою, щоб він і його родина могли жити, а не думати, де дістати гроші.
Ну це не двадцять тисяч гривень точно.
Це, це явно не двадцять тисяч гривень.
І не сорок.
І, і дивіться, знову ж таки, коли ми говоримо про перебування на передовій і на, там, скажімо, бойові виплати, ну це ж теж преміальний фонд, бойові витрати.
Угу.
Я знаю підрозділи, наприклад, які перебувають у відрядженні, і через складні бюрократичні проблеми, через інші проблеми, через е, страх їхніх командирів, що до них прийде Д Б Р і тому подібне, деякі підрозділи просто цих бойових виплат не отримують. Е, проблема просто полягає у тому, що ніхто реально і серйозно зараз, на превеликий жаль, в уряді не займається питанням соціального забезпечення і зарплат військовослужбовців. Ну, бачите, ми з вами говорили про річні, дворічні, п'ятирічні е, контракти. Бачимо, що це спрацювало, що про це почала говорити влада. Можливо, якщо будемо говорити з вами про зарплати військовослужбовців, теж почну до цього дослуховуватись. Просто ключове питання.
Тому я прошу вас, скажіть мені цифру.
Ми, ми, Маргарита, ми в цій студії не можемо з вами займатися популізмом, на відміну від представників влади, і кидати, скажімо, в ефір якісь цифри, якісь... Ну, послухайте.
Ну, вчора був Олексій Гетьман, майор у відставці Збройних сил України.
Так.
Він, я впевнений, не має ніяких політичних амбіцій, але сказав сімдесят тисяч.
Абсолютно.
Ну, просто цифри.
шістдесят-сімдесят тисяч під час не воєнного стану, а в мирний час військовослужбовець має отримувати.
Там. Так. На його думку.
На його думку, це його думка.
Маргарита, дивіться, я вважаю, що на цей момент мала би бути така зарплата. Просто ключове питання, що сімдесят тисяч, я погоджуюсь з Гетьманом, але е, у державному бюджеті вони зараз не можуть на елементарну індексацію знайти коштів, а ми говоримо з вами про таку зарплатню.
Яка така?
Однозначно вона має бути, але для цього, для цього має бути переглянута абсолютно система е, бюджетна.
Почули.
Повинно нарешті бути припинено фінансування е, просто корупційних дір у вигляді державних підприємств і їхніх, е, там, скажімо, членів наглядових рад. Ну, сьогодні прийшов до Верховної Ради член наглядової ради, який отримує мільйони гривень зарплатні. Ну просто йому не соромно в умовах війни таку зарплату отримувати. Е, дивиться на народних депутатів, говорить, Укрзалізниця гине, е, грошей на модернізацію вагонів немає, російські окупанти добивають інфраструктуру Укрзалізниці, але в той самий час давайте безкоштовно кожного громадянина України возити е, там на відстань е, три тисячі кілометрів. Ну це популізм. І таких членів наглядових рад не має бути в Україні. От якщо їх звільнять, якщо поруйнують ці корупційні діри у державному бюджеті, коли просто вкладаються мільйони гривень в ніщо, в заробітки окремих просто сімей, родин, кланів, Тоді знайдуться гроші для військовослужбовців, і тоді сімдесят тисяч для військовослужбовця стане реальністю.
Будемо дуже сподіватися, що Офіс президента, повноважний Офіс президента і вельмишановний нас почує просто зараз. Давайте ще підемо далі, поговоримо про так само фінансування, але трошки з іншого боку зайдемо, озброєння. Отже, Україна збільшить фінансування корпусів на ключових напрямках фронту. За словами Володимира Зеленського, наразі є багато ідей щодо нових розробок зброї. Тому нині перший і головний пріоритет – дрони. Україна шукає шляхи, аби збільшити кількість екіпажів і постачання. Давайте почуємо.
Спілкувалися з комбатами щодо нагальних потреб, найбільше про безпілотники. Це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Багато, багато деталей, але головне, дронів має бути більше, всіх типів дронів. Я доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Обговорив це з командуванням. Є речі, які ще треба уніфікувати і у виробництві, також в процедурах, зокрема між Збройними силами України та нашою Національною гвардією.
Ще рік тому говорили про те, що не вистачає в Україні грошей на виробництво української зброї. Саме для того, щоб вирішити цю проблематику, треба відкривати експорт зброї. Він вже фактично відкритий. Президент Зеленський зазначив про те, що відкриваються в Берліні і в Копенгагені перші офіси по експорту української зброї. І так само ще анонсував, що дійсно дронів-перехоплювачів може бути до кінця листопада на виготовленні за добу шістсот-вісімсот штук. Це дуже добрі новини. Дякуємо принагідно всім тим, які дотичні до створення цих новин. Тим не менш, експорт зброї раз чи дозволить і накопичити відповідну кількість коштів для того, щоб ми могли ці кошти вкладати в своє виробництво. І другий момент, так само, екіпажі, їх не вистачає. Що з цим робити? Навіть якщо в нас заполониться вся країна дронами різних типів, в нас все одно не вистачає тих операторів Б П Л А, які вміють літати на цих дронах.
Е, дуже багато запитань, навіть не знаю, з якого боку почати. По-перше, ви кажете, практично відкритий експорт зброї. Про це багато говориться, очевидно, готується якась законодавча підстава, але експорт зброї ще досі не відкритий.
Угу.
Тобто це побажання виробників, українських виробників зброї. Нагадаю про цю дивовижну річ, коли е, у нас є виробники зброї, у нас є інженери, у нас є потужності, які здатні це виготовляти, але держава не робить оборонне замовлення на ці підприємства. Або не вважають за потрібне, або Виробники якісь не такі, а можливо, виробляють те, що не потрібно державі. Але е, експорт е, оборонних технологій і виробів наразі закритий, навіть через спецекспортерів. Тому на час війни вони це ніяк не могли зробити. Чудово, що для цих підприємств відкривається можливість експортувати свої вироби і технології за кордон, але поки що такої можливості немає. Про створення офісів у Європі, ну поки що, поки що це гасла. Е, проблема е, Офісу президента, я про це часто говорив, полягає у тому, що президент говорить багато позитивних і правильних гасел. Просто проблема в тому, що, знаєте, раніше якось, я не знаю, там, за часів президента Кравчука, Кучми, працювала ще стара якась така совєтська система, uh-huh. коли е, були органи, які, скажімо, фіксували ці рішення президентські. Е, ну, скажімо, існувала система. Президент видавав письмове доручення. Uh-huh. Це письмове доручення йшло, і вся бюрократична система працювала. Тобто був контроль виконання цього доручення до найнижчого рівня. Були відповідальні люди, які контролювали виконання цього доручення. І інколи, коли ми чуємо з вуст президента певні ініціативи, таке враження, що контроль доручення просто не існує. Uh-huh. Не знаю, чи хтось із е, працівників Офісу президента забуває дати президенту на підпис письмове це доручення. Система бюрократично не працює. Ну, я сам знаю, що дуже часто певні доручення з Офісу президента, вони просто виходять у вигляді смс-ки. І зрозуміло, що коли хтось комусь у вигляді смс-ки чи повідомлення в месенджері дав доручення, то і контролю доручення виконання немає. Е, знаєте, ключова історія з експортом е, наших е, оборонних технологій, наших оборонних виробів полягають у тому, що раніше в Україні, на жаль, існували такі корупційні годівнички, які називали спецекспортери. Угу. Тобто ти не міг нічого поставити за кордон, не уклавши угоду зі спецекспортером, і от ні з чого держава народжувала посередника. От, да, є, є людина, у якої з'являлася ідея.
Який отримав відсоток, і все.
І були інженери, які доводили цю ідею, скажімо, робили певний виріб. Uh-huh. Цей виріб користувався інтересом за кордоном. Але ти обов'язково мав прийти до спецекспортера, запропонувати йому, а це, знаєте, така чорна скринька. От ти звертаєшся до нього, це люд, от ні з чого люди робили повітря, з повітря гроші, заробляли на твоїх виробах, або, наприклад, сказали, ну, можливо, їх якось в якийсь спосіб е- зацікавлював твій конкурент. І вони,
Ну, це ж все відбулося з дозволу держави, тому питання до держави.
і, і вони казали, і вони казали, ні, ми не будемо сприяти вивезенню там ваших е, ідей, ваших технологій чи ваших виробів. Е, от без пояснення причини. Просто. Існували ці спецекспортери. Е, країни НАТО, американці, е, Роками просили українську владу ліквідувати цих спецекспортерів. Уявіть собі, навіть військова допомога американська у дві тисячі чотирнадцятому, шістнадцятому, вісімнадцятому роках вона заходила за посередництвом спецекспортерів. І, наприклад, я точно знаю, тому що я був радником голови Верховної Ради, у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках, коли тоді ще голова Верховної Ради, президент зверталися до американців з проханням надати Україні військову допомогу у вигляді джавелінів, uh-huh. американці казали, чудово, ми надамо, але без посередництва спецекспортерів. Ідеально, щоб ви взагалі їх прибрали. І ось прибираються от ці спецекспортери. Так? Це ключова вимога всіх виробників зброї, щоб був прибраний цей посередник. І от ніби все, без посередників вже можна вивозити військові вироби, військові технології, і держава в цьому повинна бути зацікавлена, тому що запрацює В П К, е- запрацює бюджет, тому що гроші в вигляді податків будуть повертатися до державного бюджету. Е- і, і, ніби, і ніби все гаразд, ніби, ніби все запрацює. Але тоді виникає питання, а для чого тоді державні офіси, як казали, в Лондоні, в Брюсселі, так, для, чи в Берліні, для чого за кордоном ці офіси? Е, та мені видається, що якщо людина здатна налагодити дистриб'юцію своїх виробів за кордон, йому і не треба якісь додаткові офіси, які би там займалися просуванням якихось. Для цього у нас існує,
Тобто ви кажете про те, що це знову посередник, якого просто зараз створює держава.
це посередник, це по-перше, абсолютно невиправданий. У нас є е, посольство, мережа посольств за кордоном, де, де є, де є торгові представники, уявіть собі, де є військові аташе, є люди, які зобов'язані просувати український продукт за кордоном.
Амбасади, точно. Я теж про це подумав. Угу.
Та навіть торгово-промислові палати є різних країн світу, які так само співпрацюють з нашою торгівельно-промисловою палатою.
Абсолютно, але повірте, ви, ви зараз можете запитати не в мене, можете запитати просто в українського виробника озброєння, який скаже, да мені в жодному разі не треба посередництво посольства, вони тільки пхають палки, я, я сам все зроблю, сам домовлюся.
Сам домовлюсь, так? Я просто подумав, пане Андрію, наш президент не так давно їздив до Швеції і уклав великий контракт, велику угоду з приводу виробництва дронів. Uh-huh. Можливо, якраз таки покликані такі от посередницькі установи у Копенгагені, так як ми зачитували раніше, для того, аби президента не залучати, ну тому що нашого верховного головнокомандувача на всі країни не вистачить особисто про щось домовлятися.
Е, Президент України Володимир Зеленський, переконаний сам, зацікавлений їхати і підписувати ці контракти, тому що підписання подібних контрактів і його поява в медіа uh-huh. прямо пропорційна його електоральній підтримці. От і все. Це виключно робиться з метою... Ну, зрозуміло, що цей контракт Над цим контрактом, я думаю, працювали уряд, працювало посольство, там було залучена маса людей. І насправді це можна було підписати і без участі президента. Але я думаю, що це була воля президента і його радників, що президент сам поїхав і підписав. Тому про це не йдеться. Я думаю, що це просто спроба створити додатковий офіс, в який можна працевлаштувати певних людей, uh-huh. які просто можуть там, ну, скажімо, можливо, лобіювати свої власні якісь інтереси від імені української держави.
Пане Андрію, два слова. Є оперативна інформація, якраз таки про пана президента згадали, і Володимир Зеленський на своєму офіційному телеграм-каналі публікував наступне повідомлення про дуже добру розмову з прем'єр-міністеркою Японії Санае Такаїчі. Це перша прем'єр-міністерка жінка цієї держави. Я дякую за підтримку для нашого народу, за повагу до сміливості українців. Привітав наш президент пані прем'єр-міністерку з початком роботи на посаді. Обговорили, як можемо об'єднати наші зусилля, щоб для обох наших народів, для наших регіонів було більше безпеки та розвитку. Також наш президент проінформував пані прем'єр-міністерку і про дипломатичну ситуацію та можливості ефективного тиску на Росію заради її примусу до реальної дипломатії та закінчення війни. Ми знаємо Японію як потужного партнера нашої держави, чи не найбільше коштів серед інших країн світу, у, в тому числі відсотковому співвідношенні до свого В В П, саме ця країна виділяє на підтримку нашої держави. Поки що, як ми розуміємо, здебільшого в гуманітарному сенсі. Будемо дивитися, куди наші відносини далі будуть розвиватися. Тим часом, якщо говорити на тиск стосовно нашого ворога, хочеться з вами пригадати про Покровськ.
Якщо дозволите, я про Японію два слова.
тридцять секунд, якщо можна, пане Андрію.
Я, Японія – це єдина держава у світі, запам'ятайте, єдина в історії незалежної України, яка надає Україні фінансову допомогу безповоротну, не кредити, а просто безповоротну допомогу.
Угу.
І, зокрема, оці всі японські гроші були пов'язані з е, ядерною безпекою, uh-huh. реабілітацією жертв аварії на Чорнобильській АЕС, тому що, в принципі, для Японії ця тема близька, і взагалі японці надзвичайно багато пропонували Україні у цьому сенсі, але е, часто український уряд погоджувався тільки на отримання безповоротної фінансової допомоги.
Рухаємося далі. Тут, як я зазначив, про Покровськ хочеться встигнути з вами згадати, тому що там ситуація, як ми розуміємо, напружена. Ветеран Збройних сил України Микола Мельник в ефірі Новин Лайв заявив, що Збройні сили будуть вимушені відступити із Мирнограда доволі скоро, але Покровськ все ще не втрачено. Він пояснив, що головне зараз не втримання території за будь-яку ціну, а збереження особового складу. Давайте почуємо.
Росіяни не відійдуть від плацдарму біля Родинського, вони будуть тиснути наше угруповання. І фактично між окремими підрозділами Збройних сил Російської Федерації, між Родинським та ну, між Родинським з півночі і Покровську, чи там ближлежачих сіл з півдня, там, здається, менше чотирьох кілометрів. Це означає, що цей мішок між все, що південніше Покровсько-Мирноградської агломерації, знаходиться в тактичному оточенні.
Ну і військовий аналітик Дмитро Снєгирьов має свою оцінку. Він наголошує, окупанти намагаються закріпитися в центрі Покровська, але місто не є сірою зоною. За його словами, російські війська змінили тактику, діють малими штурмовими групами та намагаються прорватися в міську забудову. Попри це, Снєгирьов додав, ситуація складна, але залишається під контролем Генерального штабу України. Лише за добу наші захисники знищили вісімдесят три окупанти із малих штурмових груп. Давайте почуємо пряму мову.
Та бої тривають практично в місті, в центрі міста, перепрошую. Це лінія залізничної колії, яка розділяє Покровськ навпіл. Окупанти намагаються закріпитися в будівлях залізничної станції, намагаються створити оперативне оточення українського угрупування в районі так званої промзони. Бої тривають в районі другої школи. Тобто можемо говорити про те, що є серйозне просування противника.
Ну і варто додати, що за даними німецького журналу «Катапульт», Росія захопила понад сто чотирнадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів українських територій, що дорівнює майже дев'ятнадцяти відсоткам загальної площі нашої держави. Зокрема, журнал наглядно продемонстрував європейцям, скільки б відсотків їхніх країн було окуповано, якби російські війська захопили б стільки ж їхніх земель. З'ясувалося, що деякі з них були б окуповані двічі та більше разів. Тож найвищий а, відсоток окупації відчули б бельгійці – триста сімдесят три цілих одна десята відсотка, Чехія – сто сорок п'ять.